Всім привіт! Підготували до відвантаження найменший повнопривідний трактор в лінійці тракторів Сінтай. Це Сінтай 244. І цей тракторець їде в нас на Хмельниччину. Їде, до речі, одразу з двохкорпусним плугом ВінМет. Давайте по комплектації. Тут 4 противаги на передній частині, LED-оптика, хороший потужний редукторний ведучий міст. Подивіться, передні колеса висока ялинка, 6,14 розмірність. Двигун відомий всім на весь світ і на всю країну КМ 385 заводу Лейдонг. Повітряний фільтр з циклоном, вище капота, бачите, як розташований. Два гідронасоси, відповідно, є гідропідсилювач керма. Далі тут йде сухе однодискове зчеплення, коробка три передачі вперед, одна передача назад, повишені, понижені. Панель приладів комбінована, кермо, звісно, не регулюється, заводиться трактор з ключа, глушиться з глушилки, роздвоєні гальмівні педалі, бачите. Далі зона посадки достатньо зручна, можна сідати, але при цьому важіль знаходиться посередині. Можете вмикати повний привід, можете блокувати задній міжколісний диференціал. Сидіння також вже і раніше ставилось на інші моделі. Ходить непогано, з амортизацією посуваєте, відсуваєте. Бачите, є розпорка між задніми крилами. Далі на задніх ліхтарах, отак вони зроблені, вони LED, розетка під причіп, пара гідровиходів, задні колеса розмірністю 9,5 на 20, розсувна колія і, бачите, колісні противаги. Триточкова навіска розрахована на навантаження до 300 кг, вал відбору потужності на 540, буксирувальний гак присутній. Ну і одразу причепили ось такий плуг. Причепили його в транспортне положення для того, щоб просто доставити до покупця. Далі вже регулювання всі будуть відбуватися безпосередньо на земельній ділянці у власника. Це плуг ВінМет, модель PN 2х20. Ось так виглядають колеса у цього плуга, ось так виглядають корпуса. Тобто все добре відомо. Класний трактор і по цінам вже традиційно. Сінтай 244 коштує трішки більше, ніж 5 тисяч доларів. Трактор дійсно в хорошій комплектації, річна гарантія. Плуг коштує від 14 тисяч гривень, в залежності від того, яку модель ви виберете. Якщо надумали купити техніку, дзвоніть в Мотостор, телефон 098 949 90 90. Ну і звісно, в коментарях не забудьте побажати новим власникам гарної роботи. Ну а вам дякую за увагу і не забудьте поставити лайк і натиснути на сердечко.